Президія обласної ради закликала правоохоронців Прикарпаття не перешкоджати мешканцям поїхати на мітинг до Києва. Нагадаємо, на суботу в столиці запланована масштабна акція опозиційних політсил «Вставай, Україно!». Тож в облраді вирішили завчасно подбати про те, аби автобуси з місцевими мітингувальниками не зупиняли працівники ДАІ. Готуються до виїзду в Київ обласні партійні штаби. Зокрема, у фронті змін обіцяють вивезти на мітинг чотири тисячі мешканців області. Їхатимуть вони поїздами та своїм транспортом. На автобуси ставку вирішили не робити.
Автобусами ми врахували практику минулих років, врахували практику сусідніх областей і все ж таки вжили заходів заздалегідь. Радою Івано-Франківської обласної організації «Фронт змін» під час підготовки до акції «Вставай, Україно» було прийнято рішення активістів транспортувати до міста Києва в переважній більшості власними автомобілями з метою безпеки і для того, щоб всі бажаючі змогли безперешкодно добратися до міста Києва.
Місцеві ударівці також запевняють, що в суботу матимуть значне представлення у столиці, а от свободівці зізнались, багато їхніх активістів з Івано-Франківщини до Києва не поїде. Тут акцент роблять на мітинг, який запланований на наступний тиждень щодо майбутнього газотранспортної системи. Тим часом пересічні івано-франківці від «Вставай, Україно» мають великі очікування.
Я думаю, що потрібно. Звичайно, я не знаю, чи результат дасть, але потрібно, бо ми будемо байдужі, то нічого не буде з того. Нас затопчуть і нас ми вимермо як нація.
Я думаю, що влада може задумається, якщо е, трошки знизу буде.
Я надіюся. Надія, як кажуть, помирає остання. Я надіюся, що буде краще.
До речі, сьогодні в соціальних мережах з'явилася інформація, що у п'ятницю в Івано-Франківську нібито відмінили маршрут усіх п'яти рейсових автобусів на Київ. Та в додатковій автовокзалу цю інформацію спростували.